Мир усім! Що таке бути на нулі? Ми в Україні зараз чудово розуміємо, що таке нуль. Люди, які знаходяться там, віддають своє життя. Усі наші погляди прикуті до них. Нуль – це, наприклад, Бахмут і інші місця, де йдуть бої. Так само є світ, який ми не бачимо. Це духовний вимір, і у цьому світі є така річ, як мода. В християнстві є мода. Багато людей виганяють диявола, дехто просто зосереджені на якихось дивах або на співаках, але це просто мода. Так само в християнстві є нулі, там, де кожен метр – це чиєсь життя. Ми знаємо, що герої, які воювали і зараз воюють під Бахмутом, це люди, які віддають своє життя для того, щоб ми могли працювати, могли посміхатися, народжувати і просто жити. Так само є духовний нуль, де люди Божі, яких ми, можливо, не бачимо, яких ми не бачимо, тих героїв, які зараз воюють під Бахмутом. Наприклад, ми їх не бачимо, вони не можуть сильно виходити на зв'язок, вони ніби прикриті цією війною. І так, є люди Божі, які знаходяться на нулі і забирають душі у сатани. Вони бачать сатану, дивляться йому в очі і відвоюють кожний метр для того, щоб Україна і вся ця земля ще мала шанс на існування. Біблія каже, що все залежить від праведників, від людей Божих. Згадайте, коли Бог розмовляв з Авраамом. Авраам – це людина Божа, і вони домовилися, що якщо буде десять праведників у місті, то Бог не знищить його. Все залежить від людей Божих, тому саме їх ми маємо підтримувати у ці часи, розуміючи, що всі бої перемагаються спочатку у духовному вимірі, а потім Бог віддає цю перемогу у фізичному вимірі. На початку війни все було проти нас, не було зброї, не було захисту, але Бог був з нашою країною. І все залежить від Бога, і Він ставить крапку. Сьогодні приєднуйтесь до міжнародної місії «Слово Боже», яку очолюють люди Божі. Зараз наша місія продовжує проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і кожного дня відвоює кожен метр нашого з вами життя.